Привіт! Поглянь, що це? Так, це горішки. І знаєш, що ми робитимемо сьогодні з ними? Ні, не їсти. Сьогодні ми горішками пограємо, як на музичних інструментах. Послухай, який дзвінкий звук вони мають. Горішками можна грати гучно, голосно, ось так. Можна тихенько. Ще горішками можна грати швидко. А можна повільно. А це що за звір до нас біжить? Та це ж мишка. Мишка теж полюбляє ласувати горішками. І сьогодні я розповім тобі забавляночку про мишку, яка несла горішки. Пробуй і ти взяти горішок в ручку та повторюй за мною. Бігла мишка, несла горішка, додолу котила, горішка впустила. Давай спробуємо показати, як мишка несла горішка. Ось так. Або ось так. А тепер ще раз заспіваємо. Бігла мишка, несла горішка, додолу котила, горішка впустила. Сподіваюсь, спритна мишка обов'язково знайде свого горішка. А ми сьогодні з тобою дізналися, що горішками можна не лише смакувати, а й грати. До зустрічі!